Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», а також випустив 171 ударний БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 157 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 12 ударних БПЛА на 8 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Близько опівночі окупанти обстріляли житлові квартали Дніпровського району Херсона. Наразі відомо про двох постраждалих. Вони ушпиталені в стані середньої тяжкості. На Черкащині внаслідок російського удару є також травмовані. За попередніми даними, 4 людини, повідомив очільник ОВА. Відомо, що падіння російських безпілотників зафіксували на низці локацій, зокрема в Черкасах. Внаслідок цього виникли пожежі. Також атаковано і Дніпропетровщину, на щастя, без постраждалих. У регіоні оголошено день жалоби за загиблими через вчорашню атаку російського дрона автобусу з шахтарями, повідомили в ОВА. 12 людей загинуло, 14 постраждалих нині у лікарні. Швеція готується надати Україні один із найбільших пакетів військової допомоги. Зазначається, що Україна та Швеція обговорюють можливість додаткових внесків до ініціативи ПУРЛ, що забезпечує закупівлю американської зброї для України коштом інших союзників, зокрема для придбання засобів протидії російським балістичним ракетам. Більше подробиць поки не надано. Європі потрібен прямий контакт з Росією. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Він пояснив, що нині Європі потрібен прямий контакт з Росією для того, щоб відстоювати власні інтереси. Європейці, які зараз є основними фінансовими та військовими спонсорами України, повинні мати канал для відстоювання своїх інтересів, не делегуючи відповідальність нікому іншому, заявив посадовець в інтерв'ю журналістам. Він також пояснив, що за спостереженнями Франції Путін наразі не виявляє жодних ознак реального бажання рухатися до миру. Окрім цього, глава Міністерства закордонних справ Франції запевнив у підтримці України під час війни. Нагадаємо, раніше за пряму комунікацію з Путіним виступав і президент Франції Макрон. Мирні переговори з незрозумілих причин були перенесені з неділі 1 лютого на середу-четвер 4-5 лютого. Але це сталося після переговорів між Дмитрієвим та Віткофом, пише The New York Times. Раніше президент Володимир Зеленський припустив, що переговори щодо України перенесли через те, що Вашингтон зосередив увагу на Ірані. У мене ніколи не було наміру зробити Гренландію 51-м штатом. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Ми не збираємося вторгатися до Гренландії, ми збираємося її купити. У мене ніколи не було наміру зробити Гренландію 51-м штатом. Я хочу зробити Канаду 51-м штатом. Гренландія буде 52-м штатом. Венесуела може стати 53-м, заявив американський лідер.